Теплі вересневі дні, які швидше нагадували літні, якось дуже швидко перетворилися в дощові й сірі. Одарка не дивилась телевізор, не слухала радіо, тому була збентежена таким різким похолоданням. На дворі лив дощ, небо було затягнуте хмарами, а у неї ще було багато роботи не зроблено. Син весь вересень обіцяв, що приїде, та так і не знайшов часу для матері. Старенька мала в хаті ще кілька картоплин, розпалила пічку і вирішила готувати собі обід. Дощ не вщухав, і раптом бабуся побачила, що в ганку утворилась на підлозі калюжа, бо почало капати із стелі. Я так і знала, сумом ледь не розплакавшись, подумала про себе бабуся. Вона ще з весни говорила сину про цю проблему, і він обіцяв, що все полагодить. Але далі обіцянок справа не пішла, і ось тепер почав текти дах. Бабуся вирішила набрати сина Олега, щоб розповісти йому, що сталося. Син довго не брав слухавку, а потім нарешті взяв, але у слухавці почувся жіночий голос. «Чого вам? Не дасте в суботу і поспати? Один день вихідний маємо, і то ви нам його зіпсували», замість привітання випалила невістка. Ольга дуже не любила свекруху, в село до неї не їздила і чоловіка свого не пускала. Саме через дружину Олег так рідко навідувався до матері. Він пізно одружився, майже в сорок років. Одарка вже й надію на внуків втратила, але син таки знайшов собі пару, вибрав за дружину на п'ятнадцять років молодшу від себе Ольгу. Любив її, дуже боявся втратити, тому прислухався до усіх її порад. А мама, зрозуміло, відійшла на задній план. «Ти що, хочеш, щоб від мене дружина пішла?» – картав маму Олег. «Тобі твої городи важливіші чи моє щастя?» Згадавши слова сина, Одарка вибачилась перед невісткою за те, що вона їх потурбувала, і поставила слухавку. Син за весь день навіть не перезвонив і не запитав, що треба було матері, чого вона йому з самого ранку телефонувала. Аж ввечері в хату Одарки хтось постукав. Відчинила, на порозі стояв Андрій, сусідський хлопець, який товаришав, товаришував з бабусею і завжди їй у всьому допомагав. Андрій сирота, зараз живе з тіткою, яка не дуже його любить, і тільки мріє про те, щоб він пошвидше забрався з її хати. Мама привела на світ хлопчика сама, не склалась її доля. Батько дитини втік, відмовившись від них. Вона дитя народила, а через кілька років раптово захворіла, злягла, а потім її не стало. В їхню хату переїхала мамина сестра з родиною, яка обіцяла дивитися за племінником, але насправді їй був потрібен лише будинок, а не дитина. Тим не менше, Андрій виріс дуже хорошою людиною, чуйний, добрий, вихований. До бабусі Одарки він прикипів, як до рідної. Змалку завжди прибігав до неї, щоб щось поїсти смачненького. Вона спеціально для нього в магазині цукерки шоколадні купувала, бо знала, що він їх любить, а тітка таких смачних йому ніколи не купить, бо вони занадто дорогі. «А що це у вас тут так мокро?» – відразу зауважив Андрій. Літня сусідка лише розвела руками, але хлопець вже взяв відро, ганчірку, швидко зібрав усю воду, а потім вибіг на двір, приніс кілька дощечок, брезент, і вже за півгодини з стелі перестала капати вода. «Це тимчасово, а далі я все до ладу зроблю», – пообіцяв юнак. «Бабусю, чого прийшов? Справу до вас маю».
Я одружуватися надумав, а тітка сказала, що з дружиною мене в хату не пустить. А в Оксанки моєї теж немає свого кутка. Пустите нас на зиму, а до весни я роботу знайду, і ми в місто поїдемо. Звичайно, синочку, зраділа бабуся, що тепер вже буде не одна. Хоч завтра заїжджайте, каже. Через кілька днів Андрій з Оксаною вже переїхали до бабусі. Дівчина допомагала старенькій справлятися з усією роботою по дому, а Андрій взявся господарювати по чоловічій частині. Бабуся коло цих дітей аж повеселішала і стала значно краще себе почувати. Олег таки приїхав, навіть Ольга з ним завітала. Вони від людей дізналися, що у бабусі тепер є жильці. Навіщо ти їх прийняла до себе, картав маму Олег. Хіба не зрозуміло, що їм лише твій будинок і потрібен? Сину, ну нема дитині куди піти, а я сама живу, чого б не прийняти, виправдовувалася Одарка. Або його виганяй, або нема в тебе сина, заявив Олег. Нема сина, зате є онук, раптом обізвалася тітка Андрія. Ти думаєш, я не знаю, що сестра моя від тебе дитину народила, але ти втік, як останній боягуз, каже. В хаті Одарки всі замовкли. Ольга дивилась на свого чоловіка і була просто ошелешена, чекала, що він зараз все заперечить. Але він мовчав. А Одарка нарешті все зрозуміла, чому її душа постійно так до Андрійка тягнулася. Оце ж її рідний онук. І як вона раніше не помічала цієї дивовижної схожості між ним і Олегом. Вирішила старенька, що то сама доля привела онука в її дім, тому відразу сказала, що все своє майно вона на внука перепише і дарчу оформить. Ти ж казав, що вся хата твоя і земля коло хати теж твоя. А навіщо ти мені здався без нічого? Фиркнула Ольга. Невдовзі молода дружина покинула Олега, він залишився сам. А щаслива Одарка живе з онуком і невісткою і вже чекають на правнука.